Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл, сила печінки, токсини без сил. Спорожнілі вулиці, будинки понівечені артилерійськими снарядами росіян. Так виглядає суджа, загрозу жителям якої несе саме російська армія. Каби прилітають здебільшого вночі. В день страшніша загроза для міста артилерія. Удари росіян наразі складно назвати масованими. Українські військові постійно пропонують людям виїхати, але погоджуються далеко не всі. повернетесь? Ну, їду я туди, вот я там обсувати так-то яклювати Перші дні шок для противника. Відсутність готових фортифікацій та часто недосвідчені строковики на прикордонні. Як наслідок, швидкі здачі в полон. Ми заїхали, ми почали там своїми питаннями займатися, і хлопці, це темнота. нічого даже… і хлопці, я не знаю, яким чином вони їх вичислили. Ну каже, тут каже пі, е, русські. О, і ми ну, їх взяли, впакували, в принципі, все там, нічого так, все, забрали зброю, все. Та з подальшим просуванням вглиб території противник ставав непоступливішим а бої – запеклішими. Якщо в полони здавалися, то тільки після тривалого опору. Тринадцять людей взяли, вони здались на п'ятий день. Чотири з них були важкі, трьохсотих. А остальные молодые якуці просили, брат, дай води, брат, дай тобто, ну, Ми їх нормально вивелися, вивели так, як, ну, по человечески Ніхто нікого не трогав, все нормально їх вивели. Перші ворожі міни знімалися перед ДШВ, а їх колеги з Сухопутки постійно слідкували за шляхами, аби у передових військ завжди було сполучення. Ніхто не мав інформацію, якими шляхами безпечно пересуватися. Якщо ми знаходили вибухові загородження, ми робили розгородження чи проходи і підтримували логістичні шляхи в справному стані. Місцями наші підрозділи продовжують рух уперед, десь окопуються, обладнують позиції, які зрозуміло наразі. Ми вам показати не можемо. Характер завдань у порівнянні з першими днями операції змінюється. Зараз бригада вже має свою смугу і нині вже виконує задачі на, скажем так, тактичного рівня. Покращення положення, де є можливість відповідно ведення розвідки на сену ураження як артилерією, так і дронами. задачі виконуються. Також розпочалося встановлення мінних загороджень, адже навіть перебуваючи у наступі, завжди треба пам'ятати про потенційну оборону.